Як казав мій дід, в умілих руках і стрімер-стрілець. Вчи мене. Бог в поміч.
Всім привіт! У нас сьогодні в гостях Роман, ігровий стрімер, який збирає на ЗСУ просто неймовірні суми, які доходять до півмільйона гривень. І як експерт в ігровій зброї, сьогодні Роман спробує себе в реальному світі і відчує віддачу, мабуть, в перший раз в житті. Я згадую, як я грав в Counter-Strike, карта The Dust і все таке інше. Зараз я зайшов, подивився стріми. Ну, виглядає цікаво, прикольно і, мабуть, я б хотів би собі таку професію, якщо чесно.
Увага, увага! Прибув до нас на.
Не раджу сунутись в стрімерство. Взагалі мені дуже сильно подобається те, що я зараз бачу. Дуже відрізняється емоція від ігрового процесу, тому все обіцяє бути максимально заряджено і по-новому.
У нас буде декілька квестів.
І декілька видів зброї з гри Pubg, в яку я шпілю постійно.
Ми знайшли аналоги, і буде цікаво, щоб Роман порівняв, як воно виглядає і відчувається саме у грі і в реальному світі. Перший квест. У тебе буде зброя, у тебе будуть магазини. І якщо в грі магазин правильно підсвічується, то тут ні. В тебе буде 4 різних магазини, і треба буде вгадати, який правильний. Готовий?
Ну, звичайно.
Увага!
Зараз найцікавіше от з броньою. В PUBG це все одною кнопочкою робиться, а ось тут може бути проблематично. Оці закльопки я ніколи не любив. А ви що, таймер вже поставили?
Ну, звичайно, час іде.
Я думав тільки на стрільбу.
Що там, застіжки? Не піддаються?
Та я їх рота любив. Ладно, не панікую, зараз все буде нормально.
2 hours later.
Є! Броня надіта!
Чудово.
Шолом.
Фух. Лутатися в PUBG значно приємніше і, я вам скажу, значно простіше, аніж в реальному житті. Почуваю себе не сильно впевнено.
Застіжечка.
Це мій перший раз, тому перший раз він завжди трошечки некомфортний, болючий і може щось порватися. Так, з мене підсвічений.
Енергетики, бусти.
Точно.
Аби мене інфаркт не розбив від стількох бустів. Комп'ютерна гра не має нічого спільного з реальним життям. Підсвічується ось цей.
Ти подиви на нього.
Третя броня треба було більше, але що маю, те маю. Тікай, тікай. Не знаю, чи я його попав чи ні. Ох, блін, які враження. А в голову, три в голову, в обличчя прям. Третя броня. <laughs> Я живий!
Виймаєш магазин. Виймаєш магазин. Затвор. Контрольний в напрямку мішени. Ствол догори. Як враження?
Дуже класно. <laughs> Я прям під враженнями конкретним. Це настільки адреналіново і динамічно. Особливо, коли не знаєш, де мішень знаходиться. Класно порозставляли. Я висовуюсь, думаю, що вона буде в одному напрямку, а вона зненацька виявляється там. Я з метра <laughs> три постріли зробив, один і то в макушку ледь влучив. Походу, я його не знищив.
Як по віддачі, по ергономіці взагалі?
Віддача тут мінімальна, це в PUBG ця зброя називається Вектор, а вживу, ну, Кріс Вектор.
Кріс Вектор. Кріс виробник.
Віддача мінімальна, швидкість, і вона не важка, що мені сподобалось як новачку, це дуже класно. От, тобто йдеш, контролюєш по стойці. Так як ти вчив, пане інструктор, я все абсолютно проморгав. Тобто, <laughs> ну, вони сказали, що ми на час працюємо, тому я намагався якомога швидше. Для мене результат це було найважливіше, ніж стойка, але потім вони мене за кадром це саме відлупцюють за мої помилки.
Рома, може ти хочеш пройти ще раз? Уже вдягнений усьому цьому?
З радістю.
Давай, погнали. Поїхали. Ну що, друга спроба. Вже досвідчений стрілець Роман. Готовий?
Готовий.
Увага! Добре. Палець.
Чудово. І розряджаємо зброю в напрямку валу. Контрольний. Є, ствол догори. Ну що, другий раз. Вже як досвідчений стрілець. Вже намагався в русі стріляти, так?
Я можу до цього звикнути, я буду постійно до вас їздити. <laughs> Не давайте мені пройти ще третє коло. Давайте.
Ні, у нас ще цілих 4 квести, а день не такий довгий, тому поїхали далі.
Погнали.
Ну що, наступний квест – це буде стрільба з рухомого автомобіля. Як в тебе взагалі з цим?
Хто drive-by саме охуєнний робить? Pubg дуже чудово, прям професіонал в цьому плані. Як буде в житті, не знаю. Ну я планую влучити 25 з 30.
Супер, зараз подивимось. Де наша там маршрутка?
Котра година? О! Запізнення!
Погнали!
Це пі***. Ні, не влучив. Чи там було одне влучання, бронь? Не було, пару. Матюкатись можна? Звичайно. Я глибоко стурбований своєю міткістю. Це настільки важко, що просто не передати словами. По-перше, плече ніби хтось це саме. Одне влучання було. Я навіть не зміг, не встиг порахувати, скільки тих мішеней. Просто останній по мені кинув, пустив і все. Неможливо прицілитись. Плюс положення тіла незручне, немає якогось опори. <laughs> Відрізняється від ігрового процесу на всі 238%. Тим не менш, це дуже класно от, спробувати це в реальному житті, тому що стрімиш майже кожен день в pubg, і ця зброя — це моя улюблена, до речі, аух. І я дуже часто з нього працюю з автомобіля, це називається drive-by. І там це дуже просто, і попробувати це в житті, це просто неймовірні враження. Ахуєнно, ставлю лайк і вас переконую <laughs> то саме зробити. Goodbye!
Я ще не встиг відійти від драйвбаю, як мене привели стріляти з МК-12. Це зброя з моєї улюбленої гри. І зараз ми тестово постріляємо сидячи, а потім будемо перевіряти, як рухи з самого ігрового процесу, тобто тикання ось ці всі, тому що в грі то я можу понтанутись цим, а в житті мені здається, що...
Ну так, в реальному житті це AR-10 від компанії Colt у 308 калібрі. Тобто віддача буде трошки потужніша. Тут у нас встановлено оптичний приціл зі збільшенням 1.10. Я заходив якось подивитися твої відео і бачив, що ти досить непогано вправляєшся з такою зброєю і на великій дистанції. А тут ми зараз перевіримо, як це буде відбуватися в реальному житті. Почнемо з простішої паперової мішені на 50 метрів. Стрільба буде з коліна, а потім на 100 метрів стрільба буде за укриття. Ти готовий?
Ні, але давай.
<laughs> Погнали! Що, починаємо. Це не на час, тому take your time.
А воно все одно не допоможе. Можу заряджатись паринськи.
Зарядити, приготуватися.
Ого. Ну, в грі цілитись набагато простіше, навіть не дивлячись на особливості комп'ютерної версії. Так, паперова мішень в голову цілюсь, но якщо не попадаю, знайте, що це було зроблено спеціально. Ох, ну, блядь. Я <laughs> під враженнями. А влучив чи ні?
Це потім подивимось.
Ну, щось він мене бісить, диви, як він.
Так, розряджай. Магазин. Давай. Тепер пересмикай. Контрольний. Чудово. Як враження?
Ну, як тобі чесно казати, чи трошечки сказати, що я такий фраєрок?
<laughs> Можна прикрасити.
Якось занадто просто, якщо чесно. Дайте мені ж якусь поважчу штучку. Ну що це таке, якісь дитячі іграшки, хлопці? Я з PUBG прийшов, а не просто пограти.
Ну,
Привезіть мені <laughs> щось.
якщо буде достатньо коментарів і лайків, давайте 5000 лайків і наступного разу буде гвинтівка 50-го калібру. <laughs>
А тепер чорно-білий екран. Я їб ще колись цю штуку в руки брати.
Подивимося, які влучання.
Так, ну що, я бачу раз, два, три влучання.
Ви не підсудили нічого, я реально влучив. З дистанції оце я влучив. Вони вас обманюють. Тут <laughs> 533 метри. Ми тільки що оцею каталкою заміряли. 533 метри, мій новий рекорд, 3 влучання. Спочатку я цілився.
Чотири, чотири. Що ж, зараз наступний квест. Це стрільба за укриття, 10 пострілів, кожен раз змінюючи позицію.
Вони мене хочуть заганяти, вони будуть засікати на секундомірі, за скільки я зроблю 10 пострілів і хочуть, щоб щоразу я змінював позицію. Тобто один раз так стріляю, інший присісти, перемістився і отак. Ця штука, вона важить тону для моєї статури. Мені сидячи було з неї важко стріляти, як зараз я маю ще й тикатись, переміщатись, це буде випробування для мене.
Ну, тобто бажано не просто стріляти, а ще й влучати.
Та не видумуй.
В мішень на 100 метрів.
Я дивись, бачиш оту горку? Я в неї цілюсь, а там якщо <laughs> залетить, то залетить.
Домовились. Зарядити зброю, приготуватись. Стрілець готовий?
Готовий.
Увага! Промах!
Та не видумуй!
Промах!
Не може такого бути.
Влучання!
О, нічого собі!
І ти вбив гонг!
На що це ми сперечалися?
Ох, на ящик пива! <laughs>
Оце то, звісно, класно. Давай ще раз.
Ще раз повторюємо цю вправу, тому що Роман за старою звичкою вбив гонга з третього пострілу.
Впав. Ну, трошки падає, вже вік такий. Що ми можемо зробити? Ну, будь ласочка.
Зарядити зброю, приготуватись.
Слухаюсь.
Так, стрілець готовий?
Готовий.
Увага! Міс! Влучання!
Не бачу ніху.
Міс, палець. Влучання! Влучання! Міс! Влучання! Міс! Влучання! Пустий! Розряджай. Контрольний в напрямку мішеней. Ну що? Навіть дуже гарний відсоток влучань <laughs> на 100 метрів.
Я сам шокований, насправді. Це було дуже класно.
Вимикай чити. <laughs> Рома, я знаю, що в грі є airdrop, тому ми вирішили зробити реального розміру в реальному житті.
Є.
Ніхуя собі. <laughs> Тобто ми зараз будемо лутати аеродроп?
Ну так.
А що там буде?
Щось цікаве.
Нічого собі. У нас зазвичай в PUBG, якщо я маю намір залутати аеродроп, є два варіанти розвитку. Або мене хлопнуть, або мене хлопнуть. <laughs> Типа, я сподіваюся, що ви не це підготували.
Зараз побачимо. І по сигналу таймера біжимо лутати.
Давай.
Так. В грі так само довго воно відбувається.
Ну там трошечки швидше.
Так. Що там?
Матір Божа. Ух ти ж, блядь. На базовому скіні це щось схоже на М24. Я на карті Дестон обожнюю цю зброю. І 8х. Хлопці, я з нею хоч зможу влучити по комусь.
Я думаю, точно буде влучання. Що ж, завдання буде влучити в три гонга на 100 метрів по два постріли. А потім я знаю, що ти досить гарно влучаєш в голову.
Вибач, масхалатчик. А от роблю так, і він вже на тому світі.
І буде завдання влучити манекену в голову на 50 метрів.
Прийняв. У нас зазвичай, коли ми залутуємо дроп, і коли там є ще й зброя, вся карта абсолютно злітається на ось цю коробочку. І коли ти сюди під'їжджаєш, в тебе є буквально 30 секунд, щоб звідти втекти. Якщо ти не встигаєш, по тобі буде мітити абсолютно кожен гравець на карті. Що таке, малий? Потрібно отако присідати, відстрілюватись, типа тикати, щоб звідти просто зникнути. І тому зараз я буду відтворювати цю штуку, так як в грі я це роблю часто, а в житті от мене вже броня тягне до підлоги, і це буде дуже класно, тому що зазвичай дроп лутається в кінці катки, коли ти вже втомлений. І отут так само в цілому співпало, що я вже сильно втомлений, і тому буде класно.
Це, до речі, 6,5 Крідмор, це дуже сучасний, високоточний калібр, і віддача буде трошки сильніша.
Угу. Ого.
Прошу. <laughs> Зарядити зброю, приготуватися. В напрямку мішени. Тепер затвор на себе і подаєш. Угу. Починаємо.
Перший потрібно зробити пристрілочний сидячий.
Влучання!
Хо-хо-хо! <laughs> Нічого собі!
Влучання!
Слухайте, мені подобається. Хтось їде на дроп, я не можу дозволити забрати зброю.
Влучання!
Фух! Куди ти, падло, їдеш?
Влучання!
І головний, це кіберспортивний гравець на нас біжить у вигляді манікена. Його потрібно першочергово.
Влучання в голову! О, я бачу влучання! Важко вже. Влучання. Стріляємо.
Скільки ще набоїв, скажіть, будь ласка. Знести йому голову.
Стріляй.
А, повз.
Мені здається, промах. Ще є набої.
Ще є порох в порохівницях. Ні, дроп вже ніхто не забере, я всіх вклав. Конь тобі копитом в грудь, падло!
Ще є набої. Ще є.
Є влучання чи ні?
Подивимось. Так, все. Розряджаємо зброю.
Оп, опа.
Відкриваєш затвор. Закриваєш. Давай, давай. Контрольний в напрямку мішени. Ствол догори.
Чесно, дуже важко на вісу тримати зброю і прицілюватись. Сидячи, це ще можливо робити, але ось цей елемент перезарядки після кожного пострілу, він дуже сильно збиває. Якби сісти, ось так прицілитись і лупити, працювати по мішені, було б значно простіше. Момент, що потрібно щоразу передьоргувати, якби дивно то не звучало. <laughs> Це трошечки дивно, хоч і звично для мого життя. От, в цілому дуже класно було скільки влучань.
Ти дуже гарно впорався з завданням, були всі влучання. Я бачив чітко один промах по манекену, все інше ти влучив. І хочу сказати, що це ультралегка гвинтівка. Це найлегше, що взагалі може бути. Вона вся в карбоні, навіть ствол в карбоні. Тому, якщо таку гвинтівку важко тримати, то реальної ваги буде ще тяжче. Ну що, дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять влучань в манекен.
Ну, можна вважати, якщо сюди влучить М24, він в нього функціонувати не буде.
Я думаю, що він взагалі функціонувати вже більше не буде.
В мене був дуже гарний інструктор, це... Що ти? Бачите, хто на дроп їде, потрібно знати, на які ви ризики летите. Насправді реально дуже класно. Прям дуже потужно. Я прям перейшов у цю картинку, ніби я реально знаходжуся в грі, і це оці чуваки, що вони летять лутатися. Там завжди, ну тобто це саме така особливість будь-якої катки в дропі, що там завжди найсильніші збираються, і от цього разу я став найсильнішим.
<laughs> В нього навіть рука відпала. Ну що ж, помпова рушниця. Я знаю, що це надпотужна зброя в ігрі.
Імбова зброя, з якої можна глушанути прям зблизько.
Давай спробуємо постріляти.
Давайте, я з радістю.
Зарядити зброю, приготуватися.
Ой-ой-ой!
Ствол напрямку мішені. Розвертайся.
Дивні відчуття перезаряджати ось так зброю, я відчуваю себе Рембо.
В грі швидше заряджаєшся?
Трошечки, да, є.
Я думаю, достатньо. А тепер спробуй постріляти, швидко перезаряджаючись, як я показував. І тільки стієчка гарна, вкладка. Так.
Наскільки я знаю, її треба вкласти в плече гарно, щоб воно мені його не вивихнуло.
Гарно, дуже гарно.
Правильно?
Ну, вивихнути воно не вивихне, бо тут полегшений патрон, але може бути неприємно. Швидше перезаряджати. Чудово. Так, затвор відкриваємо. Да, відкривай затвор. Ствол догори. А тепер завдання на цей квест. Подивіться на цей фрагмент з відео. І я хочу, щоб ти повторив цей фрагмент, але в реальному житті. Тобі потрібно буде зробити стрибок і у стрибку влучити в манекена. Тобто за укриття. Бам! Зможеш?
Зможу, <laughs> нефіг що робити, ви що? Нічого собі! Оце ви мені випробування дали. Спитайте, чи я готовий.
Готовий?
Ніхуя не готовий.
Погнали!
Мене все заряджено.
Так!
Спитай ще раз.
Готовий?
Ні!
Погнали!
Давайте ще раз.
Так, а тепер пішли подивимось, в чому сенс дробовика? В тому, що з нього дуже просто влучати. Раз, два, три, три влучання картечю.
Ні, ну тут цей жгутик, ні, треба ще раз, треба ще разок.
Давай! Я бачу, тобі сподобалось.
Да, <laughs> клас. Засліпіть його флешкою.
Вперше не вийшло не зовсім, другий раз покарав оцього, який хотів залутати дроп.
Ну що ж, як ми бачимо, в реальному житті Роман стріляє не гірше, ніж в своїх іграх. Тому пішли далі, у нас ще є завдання. 5 патронів. Уяви, що це 5 супротивників, яких потрібно максимально швидко уразити.
Замочити ти хочеш.
Замочити, так. <laughs>
Плюс-плюс.
Стрілець готовий?
Готовий чи ні?
Увага!
Опа.
А це буває в реальному житті.
Що мені робити?
Ми викидаємо гільзу і продовжуємо.
От, блядь.
Що сталося?
Щось болить?
А ну. Намагайся максимально швидко і агресивно назад стягнути. О, є. Є!
І так буде з кожним.
5 влучань, але в нас є фінальний квест. Ти будеш руйнівником міфів.
Будемо перевіряти, чи сковорідка витримає постріл з оцеї помпової зброї, тому що в PUBG сковорідка завжди вішається ось сюди на тазову частину, щоб захистити від снайперів. Ну і від будь-якої зброї. І коли по ній стріляєш, вона рикошетить і тебе захищає. Побачимо це в житті можливо. Це можливо?
Я думаю, що неможливо. А ми зараз перевіримо. Зарядити зброю, приготуватися. Один патрон, сковорідка. Роман.
Всі готові?
Давай.
Ну що, це для мене теж особливий момент, тому що завжди задавався питаннями, чи витримає сковорідка.
Зараз перевіримо.
Їй, походу, кінець <laughs> сковорідочці.
Що я казав? У нас є раз, два, три влучання. Сковорідка пробита.
А що це за фірма? <laughs> Міф спростовано, не витримує вона ні чорта, і якщо в когось з'явиться ідея собі її повішати, то <laughs> не радимо то робити.
І Костя програв ящик пива. Ящик пива Костя програв. <laughs> Ящик Хугардена.
А зараз я пропоную, моє таке бажання, якщо дозволите, я заряджаю дробовик повністю і знищую цього манікена, тому що він на мене трошечки биканув раніше.
Залупився.
Залупився, саме залупився, дякую. Я можу то зробити?
Так, звичайно.
Погнали. Він хотів забрати мій airdrop. Дякую, що запросили.
Що ж, цей довгий день підходить до кінця. Розкажи про свої враження коротко.
Я отримав кучу позитивних емоцій, я зараз виснажений максимально, і в мене вже ось тако все тіло зудить, і в мене хочеться отако стояти, типу, тому що потрошечки дійсно загартовуються ті м'язи, про які ти говорив. Дуже класно відчути це в реальному житті, і я думаю, що тепер щоразу, коли я буду стрімити, в мене буде отакі згадки, флешбеки летіти, я буду ще більше кайфувати від того, що я роблю. Так що буде про що розповісти.
Буде про що розказати. Ну і на згадку про сьогоднішній день. Книжечка про дробовики від мене особисто. І два ножі. Відкрий, подивись, що там написано.
Нічого собі. Як казав мій дід, єбано все трьохфазним током оця вся штука, офігенно.
Один ніж тобі в подарунок на згадку, а один ніж, щоб розіграти серед своїх підписників якраз під час стрімів, коли будете збирати донати на ЗСУ.
В цьому місяці якраз плануємо.
Чудово. І ще футболочку Скіф ми теж зробимо такий підгончик, щоб було що розіграти.
Дуже вам дякую. Дуже сильно дякую.
Дякую. Да, дякую, що приїхав.
Це було неймовірно. Дякую, що запросили і провели це.
Тому чекаємо коментарі, лайки, щоб ми зробили продовження цього відео.
А продовження ще буде?
<laughs>
Ой, друге, як казав мій дід, оце то буде лот. Це було роз'єбано. Це було роз'єбано без перебільшення. Чурлюлюнь.